Продовження реформи НУШ, вона продовжується. Тобто реформа НУШ фактично вона як розпочалася в нас у 2018 році, так і продовжується. Ми зараз маємо восьмі класи, які у 2018 році пішли в перший клас пішли у 2018 році і зараз восьмикласники.
Забезпечені книжками.
На 56% заклади освіти забезпечені підручниками. Проблема в тім, що кожен заклад освіти, він є автономний, він в організації свого освітнього процесу. І тут має можливість він вибрати автора підручника, того чи іншого підручника. Зрозуміло, що виконуючи державний стандарт освіти, забезпечуючи тим чи іншим предметом і тому подібне. І тому поки що на 56%. До 1 вересня чи буде 100% результат, будемо бачити, тому що це залежить безпосередньо від Міністерства освіти. Якщо не буде, ну це тенденція щорічна. Ми розуміємо, як така ситуація, в державі війна і тому подібне, тому така ситуація. Щодо того, що щось оновлюється в освітніх програмах закладів освіти, вони будуть чітко прописані відповідно до серпневих педагогічних рад. Обов'язково має бути чітко кілька компонентів. Компоненти щодо фінансової грамотності, це буде інваріантна складова освітньої програми в закладу освіти.
Це буде гурток якийсь чи просто предметом, так?
Інваріантна складова – це як предмет фактично. Тобто буде викладатися такий предмет, який дасть можливість покращити фінансову грамотність, підприємницьку грамотність нашого здобувача освіти.
З якого віку?
Восьмикласники. Далі, щодо варіантної складової, це щодо енергоефективного заощадження, зберігання і тому подібне, щодо енергоефективності. Фактично, це буде варіантна складова, факультатив чи то гурток і так далі. Щодо новел, які ми міською радою чітко плануємо втілити в життя, це, ви, можливо, вже чули про факультатив «Моє місто».